Вітаю вас, мої любі діти! Зима – час чарівних свят, подарунків, чаювань з різними смаколиками. А ще це час веселих зимових забав, які так люблять діти і дорослі. А ви любите зиму? Запрошую вас на зимову прогулянку. Будемо грати в сніжки. Ми познайомимося з віршем «Гра у сніжки» Платона Воронька і вивчимо його за мнемотаблицею. Платон Воронько – дитячий письменник, написав багато творів. Його книжки для малят виходять мільйонними тиражами. Послухайте вірш «Гра у сніжки» Платон Воронько. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки! Чи сподобався вам цей вірш? У вірші були такі слова. Влучно. Полетіли влучні сніжки. Що означає це слово? Влучно – це значить точно попасти в ціль. А ще закрутився у сувій. І почався білий бій, закрутився у сувій. Сувій – що-небудь, полотно або папір, згорнуте, скручене в трубку. Слово «сувій» має ще одне значення, яке рідко вживається – сніговий намет. Про що цей віршик? З чим порівнює письменник гру у сніжки? Гру у сніжки письменник порівнює з білим боєм. Полетіли влучні сніжки і почався білий бій. Подумайте, яке почуття слід передати під час читання вірша? З якою інтонацією ми будемо читати цей вірш?
Ми з вами маємо передати почуття радості, веселощів. Інтонація в нас буде різна. Спочатку вірш ми будемо читати повільно, а далі зі словами «закрутився, покотився, під горою зупинився» будемо пришвидшуватися. Отже, уважно подивіться на мнемотаблицю, а я ще раз прочитаю цей вірш. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки! Дітки, разом з батьками вивчіть вірш за мнемотаблицею, а я буду чекати на нього. До нових зустрічей!